Верховна Рада України ухвалила закон про підвищення акцизних ставок на пальне, яке набуде чинності з першого вересня. Закон передбачає збільшення акцизу на бензин на півтори гривні за літр, на дизельне пальне на дві гривні та на скраплений газ на п'ять гривень. Зміни викликали широке обговорення серед населення та експертів, оскільки вони торкнуться не лише автомобілістів, а й власників генераторів.
Это плохо, то, что они так делают. Ну, повышение цен на продукты, на все. Так же самое перевозки в такси поднимутся.
Тяжке питання. Я проживаю в країні, де також дуже зростають ціни на паливо, і зазвичай одразу ж підвищуються всі ціни на продукти, на всі побутові речі. Це дуже складне питання, дуже важко народу це переживати, але я не знаю, як ці речі можна зупинити. Це такі складні економіка і політика, це складні речі, в яких простий народ намагається приймати участь через мітинги, через якісь в соцмережах розгласи. Але я думаю, що поки йде війна і поки ми знаходимося дуже в залежному такому стані, складно щось змінити, і ми маємо пристосовуватися. Якщо ми бачимо, що ціни зростають не тільки в Україні, але і на світовому рівні, а також і в інших країнах, які переживають економічну кризу, то це, я думаю, є нормою. Якщо ми бачимо, що в ні в яких країнах ціни не зростають, а зростають лише в Україні, то це не є норм, і тоді мають виникати якісь питаннячка вже до нашої, до нашого Міністерства економіки і таке інше.
Ну, а що я можу вам, хлопці, сказати? Якщо зараз все дорожче, от і податки додають, все додають, і нічого. У нас же ж так все. З дитинства батьки казали, що нічого кращого не буде. Поки сам не заробиш, ніхто тобі нічого не дасть. А що ми можемо вдіяти? Скажіть, будь ласка. Як на це ми можемо впливати? Тим більше зараз взагалі війна йде. Розумієте? Тобто побачимо, що воно буде потім.
Каждый зарабатывает как может. Вот они дерут снова народ. Потому что в акцизе и ремонт дороги, и все это уже давно было заложено. Какого они поднимают, это Они хотят себе снова на карман положить. Им не хватает того, что они имеют.
Що я можу сказати? Пенсіонер. То я і так їжджу дуже мало.
Ну, а що ж робити? Бачите, і погода така, і обстановка.
Дорожает топливо, дорожают и продукты, это естественно. Закономерность. А? И, и послуги, да.
Звісно, відношусь дуже погано. Ну, це не обговорюється навіть. Ну, тому що депутати слишком багато вони на себе беруть. Ну, дуже багато хочуть, ну, від людей. Люди не можуть, ну, з такими, наприклад, зарплатньою, да, ще більше платити. Потім вони почнуть ще світло і все піднімати. Ну навіщо воно потрібно людям? Треба для людей щось робити, а не собі в карман, ну, класти. Це ж транспортна, ну, мережа, яка буде возити ті чи інші продукти, вони будуть змушені піднімати, тому що да, то буде дороже, то буде дороже. Ну, навіщо воно потрібно? Да? Ну, я вважаю, що треба для людей робити в першу чергу, а не, ну, не, як я вважаю так, не тільки треба в армії допомагати, але і людям допомагати. Да. Це дуже важливо. Люди зараз налякані. Да.
Это ж подорожает не только бензин. Сразу же подорожает все.
Та яка думка неправильно.
Куди вже ще далі піднімати те паливо, і так вже ж дороге. Та все подорожчає. То що ж розвозитимуть паливо, братимуть і будуть все дорожчати.
Дуже негативно.
Ну, я думаю, що це такий час зараз, що це досить таке рішення. Ну, я, я просто за це так дуже сильно не думав, так що я, чесно кажучи, не знаю, що навіть сказати.
Яка моя думка? Все для народу, все для людей.